Котики, як же я за вами скучила. Сьогодні почнемо з детального розгляду зимових курток Level 7 і всього, що може вас зігріти. Нагадую, що куртки Level 7 від компанії Helikon та модель Husky з швидким доступом до зброї. Це робиться шнурком, але це треба робити різко, я не маю місця і сили. Я сьогодні мало їла кашки. В вас вірю. Так ось, куртка Level 7 – це сьомий шар одягу, який вдягається на термобілизну першого, другого слоя, форму, флісову кофту, яка вже є третім слоєм. І далі пішли або куртка-вітровка, або Gore-Tex, або куртка Wolfhound. Що таке Wolfhound? Це шостий шар одягу, який вдягається по задуму компанії Helikon та взагалі дуже розумних, гарних компаній, які шиють тактичний одяг. Ця куртка, яку можна в даний момент на таку погоду носити самостійно, тому що це Level 6. Це легка, водонепроникна, вітронепродуваєма куртка, тоненька, але тепленька. На температуру плюс 5, в принципі, достатньо. Звісно, не на голе тіло. Звісно, не забувайте про гарну термобілизну, про гарні теплі флісові кофти. Не забувайте про те, що одяг має бути якісний та по розміру. Дана куртка має кармани гарні, глибокі та компресійну сумку, так само як Level 7. Тобто складається до ось таких розмірів і компактно ховається в рюкзак. Внутрішніх кишень аж ціла одна, але глибока. Так от, коли потрібна температура плюс 5, 0, ця куртка допоможе. Коли потрібна температура мінус 5, мінус 10, мінус 15, мінус 20, ця куртка допоможе. Але якщо вам потрібно, мало рухаючись, бути на холоді довго, або температура вже стала значно нижча, ніж мінус 15 і навіть мінус 20, вдягаються два шари. Шостий та сьомий. Це лайфхак.
який сама знаю і вам розказую. В такій композиції ці куртки дві заміняють куртку Карінтія, наприклад, тому що витримають не тільки мінус 25, а навіть мінус 30 градусів. І як подейкують, навіть мінус 40, але я поки що це не тестувала. Але повірте, все попереду. Скоро ми протестуємо і це. Буде цікаво!
Замовити онлайн.